Підходжу я до компосту і бачу, лежить їжак. Мабуть, здох. Та ні, дурень. Спить. Обісрався, обіцявся, обіжрався, сливок, які лежали в спирту два роки. Нормально так собі лежить. Бухий геть. І що з ним робить? Водички йому принести, чи що? Живий, бо ще диха, падлюка. Ого, лежить на сонечку, геть розмурило. Хіба ж можна так бухать? Не вмієш пить, то не пий. Чого вирячився? Лежи собі. От дурне. І води не може випити, бо таке п'яне. А це остання фаза. Лежить скотиняка. Гряв як людина. Гей, додому! Дзвони жінці, хай тебе забере.